Моє вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Франція заручилася підтримкою Євросоюзу для спільної заяви країн-членів, які усі, окрім Іспанії, виступають проти проекту Суперліги з футболу. Вона має забезпечити зв'язок між щорічними виступами у внутрішніх змаганнях і всіма європейськими турнірами. Уряд президента Франції Еммануеля Макрона закликає Європейську комісію розробити законопроект, який зміцнить цей зв'язок. Національний олімпійський комітет України звернувся з листом до Міжнародного олімпійського комітету щодо неухильного дотримання умов нейтральності у питанні допуску російських та білоруських борців до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Занепокоєння напередодні другого етапу кваліфікаційного відбору на Олімпійські ігри в Парижі викликає наявність у переліку допущених до цих змагань атлетів, які, на думку представників Олімпійської спільноти України, не відповідають вимогам нейтральності. Зокрема, там йдеться про випадок, коли на чемпіонат світу з боротьби дві тисячі двадцять третього року вже були допущені представники спортивної боротьби з Російської Федерації, щодо яких є інформація, що суперечить визначенням Міжнародного олімпійського комітету умовам нейтральності. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко взяв участь у роботі виконкому УЕФА, де мав розмову з президентом Європейського футбольного союзу Олександром Чеферіном. У ході неї вони обговорили питання найближчих кроків нового керівництва УАФ та недопущення повернення російських команд до міжнародних змагань. У українського нападника іспанської «Жирони» Артема Довбика третій місяць поспіль визнано найкращим футболістом своєї команди у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше він був удостоєний аналогічного визнання за підсумками листопада та грудня минулого року. Нині у голосуванні вболівальників він випередив півзахисника Івана Мартіна, захисника Яна Коуту та Дейлі Блінда, а також вінгера Порту. Артем також претендував на звання найкращого гравця першого місяця року в іспанській Ла Лізі, але поступився півзахиснику Лас-Пальмаса Кіріану Родрігесу. У грудні Артем виграв дану номінацію. Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» здійснила неймовірний камбек наприкінці зустрічі заключного туру групового етапу Єврокубка проти іспанського Ховентуда Бадалони і святкувала успіх дев'яносто чотири вісімдесят. Зі стартових хвилин було задано жвавий та потужний темп, і на велику перерву команди пішли за незначної переваги піренейців п'ятдесят три сорок сім. У третій чверті їм вдалося відірватися ще на тринадцять очок сімдесят один п'ятдесят вісім. У заключній десятихвилинці підопічні Ронена Гінзбурга домінували на майданчику і на її середину зрівняли рахунок, після чого довели поєдинок до переможного завершення, дозволивши іспанцям набрати лише дев'ять очок, а самі забили тридцять шість.
Це була чудова гра для нас. Перше за все, чудова атмосфера. Навіть коли ми програвали мінус тринадцять чотирнадцять, вболівальники продовжували кричати та підтримувати нас. Сподіваюсь, на наступну гру тут також буде повна арена. Ми продемонстрували характер, не здалися. Ми змінили дещо в захисті, виходили малою п'ятіркою, і це добре спрацювало сьогодні. Я радий. Так, це все тактика, але в кінцівці тобі потрібен характер гравців, щоб ніхто не здавався ні на майданчику, ні на лаві запасних. Навіть коли ти поступаєшся більшу частину поєдинку, ти все одно не здаєшся. Ми зупинили їх в останній чверті, дозволили набрати лише дев'ять очок. Думаю, це чудова перемога для клубу, для України.
Завдяки перемозі «Прометей» обійшов Хувентуд у турнірній таблиці, де посів четверте місце у групі А Єврокубка, що дозволило команді у першій стадії плей-офф отримати перевагу домашнього майданчика «Арена Рига», де спор-, де слобожанці шостого березня прийматимуть п'яту команду групи Б грецький «Аріс». Переможець протистояння пройде до чвертьфіналу, де зустрінеться з французьким «Бургом», який посів перше місце в групі Б за підсумками групового етапу. На жаль, одноклубниці баскетболістів, дівчата волейбольної команди «Прометей» на диво не спромоглися, поступившись один три, двадцять двадцять п'ять, п'ятнадцять двадцять п'ять, двадцять п'ять двадцять три та шістнадцять двадцять п'ять у гостях турецькому Енджадзаджибаши у матчі відповіді плей-офф жіночої ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири і вибули з турніру. Нам потрібно було перемагати три нуль або три один, щоб продовжити боротьбу мінімум в екстрасеті, але не сталося, як бажалося, втім і нинішнє досягнення безсумнівний успіх «Прометея». Яскравий приклад для наслідування для вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. Два представники дніпровського хокею, які перебувають на контрактах у закордонних професійних клубах, Данило Трахт в Лукко з Фінляндії та Іларіон Купріянов в чеській Дуклі з Єлгави, в складі збірної України беруть участь у третьому раунді кваліфікації до на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого року, що стартував у четвер у Польщі. Ось так майже кожного дня протягом декількох років після сорокап'ятихвилинного сухого тренування просто неба або у тренажерній залі понад сто п'ятдесят вихованців різних вікових категорій відділення хокею дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, серед яких і команда Дніпро-одинадцять тренера Олексія Короткого у роздягальні напинають на себе захисні облаштунки, загальна вага яких у середньому сягає п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів, шоломи, взувають ковзани вартістю від п'ятисот доларів, готуються і виходять на ковзанку, на головне для себе заняття, де вони навчаються і удосконалюють свою майстерність з мрією про те, що згодом гучно зможуть заявити про себе на вітчизняній і міжнародних аренах, тим паче, коли мають яскравий приклад у вигляді своїх старших колег по навчальному закладу. На сьогодні на контрактах у закордонних професійних клубах перебувають Данило Трахт, Вулко з Фінляндії та Іларіон Купріянов у чеській Дуклі з Єлгави.
Наразі обидва в складі збірної України беруть участь у третьому раунді кваліфікації на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого року, де вона за коловою системою зіграє з країною-господаркою Польщею, а також Південною Кореєю та Естонією. Переможець квартету вийде до фінального етапу відбору, де приєднається до Словаччини, Казахстану, Латвії, Франції, Австрії, Данії, Норвегії та Словенії, три кращі національні команди з яких і виступлять на Олімпіаді. Подібне, звісно, неабияк мотивує юнаків, вони горять бажанням відбутися у хокеї і треба віддати їм належне. Подібне у них виходить поки що непогано. Дніпро одинадцять успішно виступає в чемпіонаті України серед ровесників і паралельно очолює перегони міжнародних змагань Карпатської молодіжної ліги. А щойно команда повернулася з турне «Юкр Селект», де взяла участь у двох турнірах класу три А та три А Еліт, а також зіграла гарну низку товариських матчів, у яких як перемагала, так і залишала майданчик поразками. Втім, головне, що за океаном хлопчаки сповна відчули на собі увесь присмак і принади тамтешнього хокею, який фокусується крізь призму найсильнішої ліги світу ен ха ел, куди прагнуть потрапити усі без виключення гравці, тим паче тамтешні, доморощені. Все це у зустрічах зі своїми однолітками сповна побачили, відчули, взяли до уваги, щоб використати у майбутньому для себе і наші юні співвітчизники.
Це було, було чудове турне. Ми багато для себе взяли. Е, я для себе, гравці для себе. Е, га- до- е, гарні були зустрічі з дуже сильними суперниками. Тобто ми поїхали на три А і три А еліт турніри. Це найвищий рівень їхнього розвитку хокею. Тому було важко, але ми зрозуміли, до чого нам треба як це, готуватися, якщо ми хочемо виглядати в рівень з цими командами. Там хлопці і технічно гарно грають, і вже команд, командна гра через паси. Тобто до цього треба як же, нам теж на це рівнятися, і всі елементи гри повинні вже вирівнювати.
Наразі вже з новими враженнями, а можливо і напрацюваннями після вояжу за океан, Олексій Короткий разом зі своїми підопічними готуються до участі у матчах поточного календаря сезону. Команда впевнено лідирує, випереджаючи більш ніж на десять очок найближчого переслідувача у турнірній таблиці міжнародних представницьких змагань Карпатської молодіжної ліги, в рамках якої залишається зіграти поєдинки заключного туру. І хоча вже на сьогодні дніпровці мають за спиною солідний гандикап запасу, заспокоюватися ніхто не збирається.
Результат поки що задовольняє, тому що ми йдемо на першому місці у Карпатці.
Але, скажімо так, останній тур, але він ще нічого не вирішив, тому потрібно ви- е, викластися хлопцям на повну. Попереду також у нас ще чемпіонат України і деякі турніри, які були заплановані заздалегідь. Тому дуже багато ігор і дуже фізичне навантаження на хлопців ляже.
Наразі сезон у розпалі, і до його завершення потрібно належним чином розмірити власні сили, які мають стати у нагоді, щоб завоювати максимально можливу кількість нагород і трофеїв як в Україні, так і за кордоном, що, звісно, стверджуватиме і мотивуватиме наших хлопчаків у тому, що зупинятися не варто, вони вже щось можуть, досягли, втім стільки ще всього попереду. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.